Сьогодні ми приїхали до ресторану, де ви готуєте самі, а саме хого ресторану, або ж хотпот ресторану, або ж ресторану гарячої кастрюльки. Так що давайте перевіримо це.
很好看，真的。嗯。
Зараз з вами спробуємо ще коров'ячий шлунок. В Китаї є своя культура хотпоту. В кожному місті є ресторан з хотпотом, в кожному селищі є ресторан з хотпотом, в кожному магазині ви можете знайти спеції для цієї страви. І кожного, майже в кожного китайця вдома є спеціальна кастрюлька, де ви можете робити цю страву.
Що ж таке хого? Хо китайською це вогонь. Го – це кастрюлька. Можна перекласти як кастрюлька на вогні. Це популярна китайська страва, яку готують безпосередньо на столі. Кожний учасник трапези самостійно готує інгредієнти в бульйоні. Приходячи до ресторану, спершу ви обираєте, що саме ви будете їсти. Тобто так галочками ви відмічаєте ті інгредієнти, які ви хочете, щоб вам принесли.
Як взагалі працює цей ресторан? Тобто вам приносять кастрюлю з різними видами бульйону. Тобто може бути гострий, що spicy, і може бути не гострий. Окей, show me. І вам приносять дуже різні види продуктів. Тобто це може бути м'ясо, овочі, риба, будь-що, що ви виберете з меню. І тоді ви самі вже варите в цьому бульйоні все, що вам принесли. І самі можете визначати, чи готове, чи ні. Тобто деякі продукти, які дуже цікаві, наприклад, як шлунок корови, вам можуть порадити там варити п'ятнадцять секунд. Але всі інші ви можете варити до повної готовності або, або не до повної готовності. Це все на ваш смак.
Також особливість хотпоту, що в кожному ресторані ви знайдете таку стійку, де ви зможете намішати собі соус. На цій стійці ви знайдете все – і гострий перець, і чесник, і коріандр, і різні види соусів. Через це я впевнена, щось, але намішаєте. Лайфхак від мене, я завжди додаю всього потрохи, разом смакує дуже навіть непогано. Але головне – це додати арахісову пасту. Вона тут незвична, дуже рідка, можливо, розмішана з водою, але саме через цю арахісову пасту оте каламуття, яке ви собі накалатали, набуває кремового відтінку, і це неймовірно смачно. Оце і є ця арахісова паста. Ну, тепер час готувати.
Це ковбаска з чорної курки, це шлунок корови, картопелька, це як шкіра тофу, якщо можна так сказати. Це інокі всім знайомі. Знову щось з тофу, ковбаска, вид фунчози, і тут було тофу.
І отак це все виглядає смачно. А ще ми взяли холодну страву, це огірки. Але насправді тут дуже крута атмосфера, адже дивіться, от я беру м'ясо, кладу його в бульйон. Я чекаю, поки воно вариться. Тобто це як просто такий ритуал. Воно якось заспокоює, реально дуже крута атмосфера. Так що, якщо ви будете приходити десь в хотпот ресторан, обов'язково спробуйте. Це реально крутий experience.
А тепер мініатюра, як мій чоловік приймає рішення.
Yeah. You're so hesitate, you know?
Історія цієї страви сягає понад тисячу років і немає точних джерел, де і хто в перший раз приготував цю страву. Але деякі з версій говорять, що кочівники з півночі любили варити різні овочі та м'ясо в бульйоні на вогні. Також є версія, що в Сичуані робітники готували гарячий гострий суп, щоб зігрітися, і в цьому бульйоні варили овочі та м'ясо.
看你真好看，好好，好，谢谢。
真漂亮。
他也这。
那你哪里人？
乌克兰的人，乌克兰。
啊？哦，但是但是普通话说的挺好的。
没有，没有，没有，没有，没有，
普通话说的挺好。
没有，没有。
学的还可以。
Смертельний номер. Це в цьому ресторані найгостріший суп. Зараз спробуємо. Я просто хочу дізнатися, які спеції вони сюди поклали. Це дуже олійно, але це не так гостро. Ми пробували гостріше.
От для кого ми замовляли негострий бульйон.
嗯，够，我帮他换。
Кожний стіл має таку електричну плитку, куди ставлять кастрюлю, і також ви можете її контролювати на цьому пульті. Тобто, якщо вам треба, щоб кипіло менше, то ви нажимаєте менше. Якщо кипіло більше, то нажимаєте більше. І так ви можете контролювати жар на своїй пательні. Через це це дуже зручно, тобто, якщо ви вже доїли і просто хочете посидіти, ви це все вимикаєте, і тоді не буде оцього от випаровування від супу. Це круто. Кожний стіл в цьому ресторані так облаштований.
Пробую бамбук.
Насправді цей соус перебиває весь смак. Плюс воно варилося в цьому соусі. Через це у бамбука є специфічний смак, але його тут не відчутно. Давайте ще зараз спробую з вами, вибачаюсь, зробимо все негарно. Зараз з вами спробуємо ще коров'ячий шлунок. шістнадцять секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Все, це готово. Він стає дуже таким хрустким. От коров'ячий шлунок, це дуже смачно. Реально. Сьогодні цим хотпотом я дуже задоволена. Це дуже смачно. What is his name? His name. Шима? Льо Хуа.
Uh, these pictures remind me my hometown downstairs bathroom. The door is pretty old, and the back of the door stick a classic picture of one lady. It's a star. But I don't understand why do my parents put it over there. And uh, I was very little, and it always makes me scary. When I'm having a bath, I feel it. She always looks at me.
Я не знаю, як це все з'їсти, тому що ми вже ситі, але залишилось, як бачите, ще багато всього неприготованого. Я думаю, що ми заберемо додому. Насправді, хотпот ресторан для китайців – це не просто ресторан, це місце, де ви можете зібратися з сім'єю або друзями і провести круто час. Це, як знаєте, ритуал, реально ритуал з друзями і сім'єю, коли ви разом готуєте щось поїсти, говорите, ділитесь якимись новинами. Ця атмосфера, її важко передати, через це, будь ласка, спробуйте. Це, можливо, своїми родичами, якщо у вас буде така можливість, та навіть вдома приготувати також можна. Так що обов'язково спробуйте це, якщо у вас буде можливість.
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал і залишайте коментарі.